780 доларів.
Цей буса, то я оприскувателя вложу чи ні?
Я думаю, що ні.
Ні, да.
Його ж треба стоя, його лежа не можна, бо там масло потече. А ви звідки?
Я з Уланова.
А?
Вінницька область, Уланів.
А, я понял. Да, фреза метр 50 є по наявності. Є.
Ставка по чому буде?
Так а ви в Вінниці можете забрати.
Да.
Да, У нас у Вінниці теж є відділення.
Це я теж. Я зрозумів. Я зрозумів.
24-очка, що ви маєте в виду? Так, на кінських сил, да? Ну, будь ласка, ось є 3400. 6800. 4 500. 5800. Фреза до фотона метр 60. Метр 60. Так, це у нас 35-очка, Ловол, такий 354, 10650. От, є ще 24-очка, 24-очка вам обійдеться у 8250. Буде коштувати 8250. Отакий от ловольчик. Це у нас із примусовою гідравликою. Це стандартний звичайний стоїть. А ні, це прошечка у нас. Фреза. Напишіть, будь ласка, мені в приватні, бо точно не пам'ятаю, скільки там фреза коштує. Десь 900 чи 960 доларів, десь так. А якщо індійська півтораметрова, то 1350. Хондочка із знятим акумулятором на 32 кінських сил. А тебе що, немає? Та найди, десь тебе ж є, я тоді віддам. Ну, тисячі гривень не буде чи що?